Сказали дуже важливу річ про психолога, якому зараз довіряють. Люди вчаться довіряти психологу, да, і мені здається, це величезна відповідальність. І от в мене було заплановано таке питання. Дуже часто люди, які намагаються допомогти, не фахівці, да, вони намагаються підтримати і ніби показують свої добрі наміри, але те, як це робиться, інколи викликає, ну, просто феєрверк негативних почуттів. Я пам'ятаю навіть свій досвід колись давно, коли мені було погано, це був зовсім інший масштаб болю, да? Це не зрівняти з тим, що зараз, але сама фраза, коли мені казали, не переживай, іншим ще гірше, вона мені просто, ну, виносила мозок, як то молодь зараз каже, але мене ця фраза більше руйнувала, ніж допомагала. Тому що якщо людина мені так говорить, для мене це означало, що які ж тоді мої опори, коли я повинна радіти від того, що комусь ще гірше, а мені тоді від цього має ставати легше. Ну, тобто це було дуже важко. І тому ось мені б хотілося, щоб ви трошки ширше розкрили цю тему, що насправді варто робити близьким, друзям, тим, хто знаходиться поряд з цією людиною, да, яка постраждала, що варто робити там, буквально хоча б декілька прикладів, і що точно не варто робити.
Так, це дуже, дуже така важлива тема і насправді дуже нерозкрита тема в нашому суспільстві зараз. І я почну, напевно, з того, що не варто робити. Тому що це дійсно ті речі, які, як зараз прийнято в молоді говорити, red flag, да, оці червоні прапорці, які дуже поширені були стереотипічно в нашому суспільстві, які зараз продовжують люди використовувати, і які дійсно прямо, ну, дуже негативні. Це в першу чергу люди думають, що коли вони прийшли і хочуть вислухати, то ти зобов'язаний їм говорити. І починають, типу, ну розкажи мені, ну я тебе вислухаю. Але тут момент того, що людина не завжди хоче говорити. І це про те, що не потрібно тиснути, да, щоб відразу там людина розповідала про свій негативний досвід, або часто в нашому суспільстві теж приходять і говорять, ну, типу, виговорись, да, вилий це все, і тобі стане легше.
Але насправді стане легше тоді, коли буде внутрішня моральна готовність виговоритись і коли буде відчуття безпеки виговоритись. Коли ми говоримо про гостру травму, там немає відчуття безпеки. Особливо в перші там декілька днів, в перші декілька, ну, можливо, навіть тиждень перший, в кожного по-різному, там до 10 днів, можливо, і декого і довше. І оцей момент змушувати, да, говорити, ніби як тиснути, це прям дуже важлива річ, яку не можна робити. Друге, це, да, оці знецінюючі вирази, типу, все буде добре, іншим гірше, а подивись, от комусь погано, та ти й не таке переживав, та, ну, тобто якісь такі моменти, ніби як знецінення цього досвіду, який є зараз, ніби як знецінення того болю, який є зараз. І це прям дуже жахливі ці вирази. Я просто, в мене аж я коли їх чую, в мене з'являється такий, знаєте, як істеричний сміх. Ну, в лапках, звичайно, істеричний, але ну, це дійсно так, тому що вони не допомагають, вони навпаки якби дратують ще більше. Тому ці вирази теж,
Вони тригерять сильно.
да, ну, дуже сильно, причому особливо знижується рівень довіри і рівень тієї ж безпеки і того, що тобі дійсно хочуть допомогти. Бо це ніби як шаблонні вирази, від яких, в принципі, не стає краще. Абсолютно. Наступне – це важливий момент, люди завжди хочуть допомогти. І це бажання їх дуже щире, але в цьому щирому бажанні є потреба дати пораду, розказати, як краще, почати діяти якось за людину, якщо вона не може сама це робити, якби з найкращих переконань. Але проблема в тому, що ці найкращі переконання, вони зазвичай і найгірші. Тому що не треба давати цим людям поради, як їм краще і що їм робити в їхній ситуації. Це прям дуже важливо, просто навіть бути поруч, да? Про це я буду говорити пізніше. І ще важливий момент – це ігнорування меж людини. Тобто людина, яка допомагає, вона має піклуватися про себе. Дуже часто є люди, які хочуть допомогти і прям не зважають на себе, да, там, повністю забивають за себе, бо я буду допомагати. Тобто це включається позиція рятівника. Це дуже погано, і в першу чергу це дуже погано для людини, яку, якби, умовно кажучи, рятують. Тому що коли людина виснажена, вона не може дати ресурсу, відповідно, вона забирає його ще більше в тієї людини, яка його й не має.
Та? Тобто, коли приходить травмована людина допомогти травмованій людині, і вона виходить, забирає ще більше енергії в тієї травмованої людини, ніж би мала би допомагати і давати. Тому от цей момент, коли люди не турбуються про себе, це теж прям дуже такий, ну, негативний момент, абсолютно. Ну і, звичайно, дуже важлива річ – це увага, да, і бути постійно. Тобто потрібно давати, навіть не так, постійна турбота. Назвемо це так, постійна турбота, коли, ну, якщо ми візьмемо гостру травму, да, от в людей, люди зазвичай хочуть побути трошки на самоті, да, або хочуть трошки, ну, банально навіть там поспати, посидіти, але щоб вони були самі. І оця надмірна турбота, я буду поруч, я буду там сидіти, я буду, ну, я не буду заважати. Ну, тобто навіть сама присутність, вона може дратувати, вона може посилювати цю травму. Тому теж, ну, типу, не потрібно займати весь простір. Якщо говорити, ну, звичайно ж, те, що потрібно робити, воно буде виходити з того, що не потрібно робити. Так, в першу чергу ми даємо відчуття людині, що ми поруч. І навіть іноді важливо проговорити, що я поруч, ти можеш до мене звернутися, коли тобі потрібна буде ця допомога, да? Коли потрібна буде ця підтримка. Але я не сижу біля тебе там кожні, ну, 24/7, якщо тобі цього не потрібно. Тобто нам потрібно запитати в людини, по-перше, те, що вона хоче. Тому що люди знають, що вони хочуть навіть в гострій травмі. І вони говорять про це. Їх треба чути. Це важлива річ. Не знецінювати їхній досвід, да? Не знецінювати їхні почуття. Тобто, якщо людині погано, то можна краще сказати, що, можливо, я навіть і не розумію, наскільки тобі погано, але я поруч біля тебе і я тебе підтримую. Да? Тобто ти можеш на мене розраховувати. Це краще сказати, ніж сказати, що там все буде добре, умовно таки. Знову, не давати поради. Запитувати, це прям дуже такий важливий момент, про який на який не зважають. Причому запитувати людину, навіть вже як от пройшло в цей період, там, можливо, там тиждень-два, да, коли вже, от, умовно кажучи, період надання першої психологічної допомоги пройшов, вже от якраз цей реабілітаційний час. Запитувати, ту думку людини з приводу того чи іншого. Тобто давати людині відчуття важливості, давати людині відчуття потрібності, давати людині відчуття безпеки, тобто, що на неї ніхто не тисне.
І знову ж таки, в першу чергу, турбуватися про себе. Тому що якщо ми не будемо турбуватися про себе, ми не можемо бути тоді ефективними і ми не можемо тоді допомагати. Тому в першу чергу потрібно буде потурбуватися про себе, а потім вже іти допомагати, да, постраждалим.